Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Без перерви на тривогу сервісний центр МВС у Полтаві після сирени продовжує роботу у відремонтованому укритті. Імплантація зубів в обласному центрі стоматології у Полтаві – нова безкоштовна послуга для військовослужбовців. 3 дні під завалами кішку, врятовану зі зруйнованого ракетою під'їзду, з ветклініки забрав господар. А тепер про це та інше більш докладно. Послуги сервісного центру МВС Полтави без перерв під час повітряної тривоги. Це стало можливим після введення в експлуатацію відремонтованого укриття. У підвальному приміщенні держустанови можна здавати теоретичний іспит, обмінювати посвідчення водія, реєструвати авто та отримувати інші послуги. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Без перерв під час повітряної тривоги. Завдяки укриттю сервісний центр МВС з кінця минулого року обслуговує людей повний робочий день. Ремонтні роботи в підвальному приміщенні центру стартували влітку минулого року, а вже з 24 грудня в укритті почали повноцінно надавати послуги.
У другій половині минулого року тривалість повітряних тривог суттєво зросла. Інколи вона займала половину нашого робочого часу. Відповідно, значна кількість клієнтів могла бути не обслугована упродовж робочого дня. У зв'язку з цим ми розглянули технічні можливості наших споруд і в 6 територіальних сервісних центрах Полтавщини ми облаштували укриття найпростішого типу для того, щоб не припиняти свою роботу.
Після того, як усі спускаються до укриття, прийом клієнтів відбувається по тому ж самому графіку, по якому вони були зареєстровані в системі керування чергою, тобто за талонами. Тут надають ті ж послуги, що і в основному приміщенні сервісного центру.
Укриття складається з двох залів. В першому залі знаходяться адміністратори, які надають послуги з реєстрації і перереєстрації транспортних засобів, обмін посвідчення водія та набирають заявки на теоретичні і практичні іспити. В цьому приміщенні, де зараз ми знаходимося, це рахується класом, де проводяться саме тести.
Люди, які розпочали здачу теорії в основному центрі і пролунала повітряна тривога, ще закінчують тести там. Інша група, яка на черзі, продовжує іспит вже в укритті до відбою.
На горі у нас 10 робочих місць, тут в класі 4.
Нагадаємо, що послуги в ТСЦ надають за попереднім записом. Зареєструватися можна через сервіс «Є-запис» або в терміналі, розташованому безпосередньо в сервісному центрі.
Дитячий садок «Веселка» по вулиці Просвіти у Полтаві закривають на ремонт. Причина – аварійний стан. Групи хочуть розформувати і перевести до іншого дитсадка. Батьки дітей побоюються, що у такий спосіб приміщення можуть просто відібрати. Тему вивчали наші кореспонденти.
Ми хвилюємося, що нас виганяють заради того, щоб тут побудувати щось інше, віддати.
Батьки вихованців дитячого садку «Веселка», що по вулиці Просвіти 8 у Полтаві, побоюються, що залишаться без свого навчального закладу. Справа в тім, що його закривають через аварійний стан. Батьки не розуміють, чому про це повідомили лише зараз, посеред навчального року.
Повідомили тиждень назад про те, що наш садочок хочуть закривати. Проведена була експертиза будівлі ще в листопаді місяці 24-го року. Про це батькам взагалі ніхто не повідомив. Повідомили нам, якщо не помиляюсь, ну, в 28 чи 29 січня вже цього року.
Так як виповнилось дитині 3 рочки у кінці літа, і я привела свою дитину в цей садочок. Мені зручно і до роботи ходити, і сюди дитину свою водити. Але ж коли нам поставили перед фактом, що аварійна будівля ще з 21-го року, але це ж тільки по висновку експертизи, чому не робився відповідно ремонт і чому у мене питання, набирались тоді нові групи, якщо ви бачили, що аварійна будівля.
Коли моя дитина по віку могла піти в садочок, я дуже зраділа, що я знайшла такий гарний садочок з прекрасним колективом та умовами. Є зараз така проблема, що нас виселяють, просто виганяють з нашого садочка. Ми знаходимося в дуже гарному місці, ми в центрі.
За словами батьків, закривають садочок «Веселка» через тріщину в підвалі. У ступені аварійності приміщення вони мають сумніви, тому наполягають на повторній, але незалежній експертизі.
Нам надали дані експертизи, показали, що там руйнується десь фундамент, якась стіна опірна і так далі. Але ну, незрозуміло, наскільки це все дійсно аварійне, чи ми можемо тут ще перебувати, чи ні. Ми хотіли замовити ще одну експертизу незалежну. Нам в цьому відмовляють, бо це комунальний заклад і ми не маємо права як батьки, і ніхто на це звертати увагу просто не буде.
У мене є фотографії, я знаю, що я не експерт, але така тріщина підлягає ремонту. Я з Харкова, де пів вдома зруйнована, їх вбудовують і воно можна експлуатувати далі.
Не говорять батькам дітей і про терміни виконання ремонту.
Діалога конструктивного немає. Ми хочемо, щоб нам чітко проговорили, По-перше, які терміни ремонту, показали плани ремонту, а їх просто не існує, бо не виділені кошти.
Аби дізнатися про майбутню долю дитсадка, батьки написали колективне звернення до виконуючої обов'язки міського голови та міського департаменту освіти. На особистій зустрічі директорка департаменту освіти Жанна Каплоух запевнила, територію і приміщення закладу збережуть, а ось терміни виконання ремонту невідомі.
Садочок не закривається. Це комунальне майно, і воно залишиться в оперативному керуванні департаменту освіти, поки не будуть проведені відповідні ремонти. Терміни на сьогодні ще невідомі. Це привілей управління капітального будівництва. Вони зроблять проектно-кошторисну документацію, і ми будемо знати, скільки буде коштувати цей ремонт і які терміни виконання цього ремонту.
Батьки говорять, триматимуть ситуацію на контролі і надалі. За словами краєзнавців, будівлі, в якій знаходиться дитсадок «Веселка», більш ніж 120 років.
Оснащення приймальних відділень лікарень планового лікування, ремонт медзакладів області та хід виконання комплексної програми реабілітації та соцзахисту захисників та захисниць. Ці та інші питання розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради із питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. Докладніше у сюжеті.
Капітальний ремонт лікарень області вдалося виконати майже на 100% запланованого минулого року обсягу. Про це йшлося на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Полтавської обласної ради.
І окремо по програмі проведення капітальних ремонтів і реконструкція 98% від затвердженого плану кошторису, який передбачався в цілому. В основному заходи програми, які передбачалися на підтримку закладів охорони здоров'я, були виконані.
Розглянули члени комісії і питання про передачу оздоровчого табору санаторію «Світанок», що знаходиться в Решетилівській громаді, у відання обласного департаменту охорони здоров'я. Мета такого кроку – збільшення кількості реабілітаційних центрів.
Від управління спорту до департаменту охорони здоров'я, тому що мається в планах, перспективах збудувати там сучасний реабілітаційний центр, так як програми, які надаються і підтримуються спонсорами і зарубіжними, і державні програми, підпадають тільки заклади охорони здоров'я. Тому це буде зміна просто департаменту.
Крім цього, заслухали члени комісії і звіт директора департаменту охорони здоров'я про виконання у 2024 році комплексної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць, членів родин загиблих на 2023-2025 роки. Озвучили і аспекти програми зайнятості населення області до 2027 року. Як зазначили в обласному центрі зайнятості, зараз Полтавщина посідає приблизно Четверте-п'яте місце в Україні за кількістю працевлаштованих.
Працевлаштовано за сприяння служби зайнятості 4,5 тисячі осіб, це четвертий показник по Україні. І завдання програми щодо працевлаштування осіб виконано на 121,5%. Завдяки реалізації компенсаційних програм для роботодавців було працевлаштовано 690 осіб і завдання виконано на 108,7%.
Загалом члени комісії розглянули 8 питань порядку денного.
Імплантація зубів для захисників. В обласному центрі стоматології у Полтаві віднедавна надають і цю послугу військовослужбовцям. Безкоштовно. Лікують та протезують зуби також. Як саме працює ця програма, знають наші кореспонденти.
12 бійців із відновленою посмішкою. З минулого року на базі лікувально-хірургічного відділення Полтавського обласного центру стоматології діє програма імплантації зубів для військовослужбовців. Послуга завдяки підтримці благодійних організацій для наших захисників безкоштовна.
До нас найчастіше звертаються захисники з проханням видалення коренів зубів, про лікування, надання невідкладної допомоги, тому що як часто на полі бою нема куди звернутися до стоматологів, як вони приїжджають до нас на Полтавщину, ми надаємо таку допомогу.
Військовослужбовець Євгеній Красняник звернувся до центру стоматології з проблемою відсутності верхнього зуба. Нещодавно йому вже встановили імплант.
Майже рік провоював і 2 роки на лікуванні. Зараз просто реабілітація проходить на стадії протезування. Це третій візит вже. Ну, загалом все чудово, імплант прижився.
Окрім цього, в медзакладі продовжують лікувати зуби та протезувати їх. Для військових ці послуги також безкоштовні.
Зуби дуже швидко висипались, не знаю, від нервів, може там від вітамінів. Я ветеран вже війни і звернувся за допомогою до цих лікарів. Зараз проходжу лікування, а в подальшому буде протезування. Тут добре обслуговують, добре відносяться до людей і гарні фахівці.
А нещодавно обласний центр стоматології отримав змогу безкоштовно лікувати зуби і членів сімей загиблих військових.
Ми надаємо послугу із зубопротезування з супровідом лікування, особливо складних випадків. Також військовослужбовці і члени сімей загиблих можуть протезуватися косметичними процедурами. Надаємо ми лікування зубів також високоякісними матеріалами, реставрації проводимо, проводимо підготовку ендодонтичну зубів.
Загалом по програмі медичних гарантій у центрі запротезували зуби понад 400 військовослужбовців і ще 1000 отримали лікування.
Двох чоловіків на Полтавщині підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Як повідомила речниця обласного СБУ Інна Усова, один із фігурантів – мешканець Кременчука, співробітник місцевого державного підприємства критичної інфраструктури у газонафтовій сфері. Підозрюваний поширював в інтернеті російську пропаганду та заклики змінити межі території України. Інший – мешканець Горішніх Плавнів. Після початку повномасштабного вторгнення він називав українських захисників нацистами та звинувачував у злочинах проти мирного населення.
Слідчі СБУ повідомили чоловікам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України відповідно до вчинених злочинів. Частиною 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частини 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Кішку Алісу, врятовану з-під завалів, сьогодні з ветклініки забрав господар. Серед руїн першого під'їзду зруйнованого будинку тварина просиділа майже 3 доби. Після порятунку її доправили на лікування. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Ціла, але зневоднена та шокована. Полтавець Сергій Давиденко забрав з ветеринарної клініки свою кішку Алісу. Тварина дивом вижила після ракетного обстрілу житлового будинку 1 лютого.
Когда вибух був, я еще отдыхал. Я еще, ну, уже. А кошку потом, когда искал, не смог найти, пришлось эвакуироваться без кишки. Сразу я начал гукать, звать. Но дело в том, что я понимал, что она где-то забилась, и шансов, чтобы она вышла ко мне, не было. Мы каждый день ходили на разбор завалов, но, сами понимаете, громкая техника работает, и вряд ли, чтоб кошка вышла сама.
Понад 3 доби киця просиділа на другому поверсі між залишками кухні та ванної. Саме звідти її і визволили працівники полтавського КТП 1628.
Специальная операция была проведена, потому что она убегала от них, она ховалась, пыталась спрятаться.
З'ясували, що вона знаходиться в тій квартирі, саме на другому поверсі, до якої немає сходової клітини. Тому почали швиденько шукати туди драбинку, щоб залізти. І ми десь порядка 40 хвилин її шукали в квартирі, через те, що в квартирі там все завалено і зруйновано. І коли підсвічували фонариком, побачили по відблиску очей, що вона там знаходиться.
Комунальники доправили Алісу до ветклініки, де вона перебувала 4 дні.
Очень плохие показатели у нее состояния. И сердечные, и печенковые, говорят, очень в тяжелом состоянии. Она на людей не реагирует.
Она, ну, меня не впізнала.
Відразу наші майстри по утриманню тварин опублікували пост у себе на сторінці Facebook, в телеграм-каналі, в усіх месенджерах, які в нас існують. І буквально через годину знайшовся власник, зателефонував нашому майстру. І ми були теж щасливі, що вдалося не тільки відловити кішку, а ще й повернути її до родини.
За словами господаря, кішці давали заспокійливе. Наразі ліки лише одні – домашні умови. Оскільки їхньої квартири більше немає, волонтери знайшли родині житло. Тим часом комунальники отримали ще дві заявки від полтавців, які після ракетної атаки шукають домашніх улюбленців.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних, на все добре, все обов'язково буде Україна.